Welcome to Al Mazrah.
Трохи піднадоїла, якщо чесно, Альмазра.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
Та можна і на Вондель, можна і на Ашику, я за любий двіж.
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Або краще Ашику, да. Тут довго типів шукати треба інколи. Це напрягає.
А інколи занадто швидко.
<laughs> Да. Або їх дуже багато відразу, або їх взагалі немає.
Постріли є. А може, це я Андрія чув.
Бот не стріляє. Ні, тут чисто.
Ultra One, that's a denied area. Enemy presence will be high.
Добрий вечір.
О, вони побігли, я бачу їх.
Куди, куди?
Он один по мосту біжить, другий на заправці.
О, вертак, вертак до нас!
Да, по мені снайпер.
Пацани, вертак. Бля, я заховаюсь тоді тут.
Світить.
У мене просто снайпи нема.
Все, в мене теж нема, вони передумали. Ну, точніше, вони
У мене є зараз.
Вони пушать.
снайплять. Уже да.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Один спригнув. І парашут під нами.
Я от цього добрав.
Warte. Bist du oben?
Добрий вечір.
Привіт, Сань.
Добре, добре.
Ja nur noch Bots hier unten.
А що ви спригнули?
Scheiße, Digga.
Нокнув. Я на поверх нижче пригнув.
А вони внизу?
Да.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Ah, fuck, Alter. SED.
Engage at your discretion.
Ти де там?
Я на цьому, на блоках.
Ага.
Так, я цього розлутав в хлам.
<laughs> Бот не стріляй, звучить, наче кіт не пригай. <laughs>
<laughs>
Ultra One, you're entering a denied area.
Wo gehe ich am besten hin?
Stay
Ich
Ще десь один є.
alert. Ultra One, deliver cash at a dead drop to
kenne mich hier zu wenig.
Ще одного вверху забрали, да?
improve weapon recovery time.
Одного вверху, одного внизу, і мені здається,
Одного внизу.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
що десь ще може бути один.
Та є, але де?
Ну, десь знизу, мабуть.
А чорного в чорній шляпі забрали?
Да, то я забрав.
Ага.
Оце по кому?
Ja, aber hier sind.
Оце по ньому, да.
А, де?
Десь тут.
В стороні магазина.
Да.
Да-да-да.
Der war drüben auf dem Dach.
Їде!
Будуть забирати.
Це хто на...
Будуть вертак забирати.
Ай, бля, не встиг. <laughs> Кацап!
Вибив, вибив. Воділу вибив.
Кацапі.
Ну він може встати.
<laughs> Кацапіся. А він і один там був, да.
Наверх, наверх, наверх.
Да, треба наверх.
<laughs> Кацап. <laughs> Сентекси є? Може сентекси накидай.
КамАЗ їде. КамАЗ, походу, з ботами. Кабіна вже високо.
Ultra One, a squad mate is down.
Тримай моркву, блядь.
You are taking effective fire.
Добрий вечір!
А що, ти його нокнув, да?
Тримай моркву, будь ласка, да.
А, то це українець.
У мене РПГ. Ще один, напевно, пустить.
Добрий вечір!
Що, як твої справа, пан військовий?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Підповзи, може, до мене.
Що ви, блядь?
Пиздец. Дивись, Сань, щоб тебе не мінуснув зараз.
Ну, якщо я не знаю, чи він один, чи ні.
Один, один,
Він один.
Що потрапилось на?
РПГ має.
Але я його нокнув. То я не знаю, чи він другий раз встане.
А.
Ще машина під'їхала.
Вже третій. То Саня, ти? Піднявся, піднявся.
Ultra One, a squad mate is down.
Знов його
You
Блять, знову!
нокнув.
are taking effective fire.
А, хорош. Ебать, скільки в нього аптек?
Що потрапилось на?
А хто приїхав?
Саня, ти під'їхав?
Да.
Добре.
У нас міна.
Дивись, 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 дивись.
Дивлюсь.
А, він піднявся.
Да, сів. У нього аптек там мільйон.
Та що ти надо?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Всі нокнуті.
А хто міну підірвав?
Я не знаю, він, походу, міну скинув.
Є. РПГ.
Ні, ну, кинув, мабуть, міну і цей.
Тиркни. Сань, допідніми.
Да-да-да, йду.
Я якийсь офігенький тип.
Почекай, Андрюху піднімаю. Я взагалі хотів добазарити з ним, щоб він нас підвіз на кушак, наприклад, і все. А він теля ржає і стріляє по нам. Блін, шкода, що чат цього.
Може би це приглас кинули, конечно.
На, візьми аптеку.
Та йо.
Та я, хто приголос?
Operators in your area are requesting teammates.
О, а хто це перейшов до нас? А де він?
Так Саня.
Та ні, якийсь Тімо перейшов.
Так прийдіть в команду.
Be advised, nearby operators are requesting
Та кинув invite.
Почекайте, а де?
teammates.
Стоп. Я бачу тіпів.
А хто?
Ultra One, your squad is scattered.
Дайте invite, дай invite.
Sticking together will help you survive.
Та кидаю invite, прийми може. Я вже третій раз кидаю.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Щось не працює.
Прикинь, отута тіпи.
Ще раз.
Я з Pavlovich.
Ну.
Enemy Squad. Я кинув запрос. Дивіться, де моя мітка. Отам люди. Отам.
Я не бачу твої мітки.
Мітки, давай ще раз.
Жовта.
А, бачу, жовто бачу.
А, так, давай.
І тут так.
Та це паскуда.
Level is high in this AO.
Ні,
Це 5.
Expect contact.
я, по-моєму, не нокав.
А, тоді 4.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
О, сюди летить.
Я летів до нього, я хотів у вертак залетіти, але не встиг.
Так. Що там снайпить чи що? Бля, зараз нас на цьому квадрику розіб'є в 2 секунди.
Диви, прям сюди летить.
Зараз я йому знову виб'ю.
Оце треба. Центр це треба було. Він низько був.
Ну, нема сенсу.
Там би було гарно.
А там є заправка, куди він летить? Там бебка горіла.
Напевно, в цей. За карту вже. Він дуже швидко направляється.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Тут двері
О!
Ultra One, enemy threat is moderate in
закриті.
Ну, снайпа, снайпа, пацани, з бойового.
the AO.
Виходить.
Говорить у нас.
Та да, на бойовому ті.
От я по ніках не запам'ятав, чи це знайомі, чи ні.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Дав по м'ясу. Одного нокнув. Через дим.
Під нами вже чи що?
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Одного добрав.
Ultra One, heads up.
Ще
А тут
We're
є на бойовому?
розбив.
seeing a squad of operators near your position.
У цьому, пацани, цитка, цитка розбив. Допомога!
А, бачу, стерчить дуло, другий поверх.
Да, другий поверх. Це контракт.
Ist richtig Action hier, ey.
А, тут
Бать міни.
Ultra One, a squad mate is down.
закрито.
You are taking effective fire.
Richtig Action hier.
Двоє.
О, хорош.
Троє. Слава Україні!
Бляха, мін.
Угу. Удачи.
А де тебе нокнули? А, бачу.
На вулиці, на балконі.
Вертушка по комусь стріляє. У нас люди.
Дякую.
Трійка, о. Когось нокнув хтось.
Вже цей поц досі літає.
Кошмарить альмазру всю.
Ой, новий чат появився.
Коло стадіона там цей вертак стріляв. По стадіону може.
Нам здається, хтось кроки.
Ну он, тип, на горці лежить труп. Нібито труп. Або текстура так показує. Ні, то, мабуть, не труп. Хоча теплак показує слід. Або в цьому будинку.
Мене!
Ultra One, a squad mate is down.
О.
You are taking effective fire.
Бать, не встиг.
Він підняв.
Підняв?
Мабуть, да, бо, по-моєму, ми вбивали цього Бено. На даху, мабуть.
На даху нічого стоїть, то я на даху.
Ultra One, be advised. A squad of operators is near your location.
Ах, сучка, блядь.
Ach, ist das schlecht, Mann, ey. Aber wie ich ihm schon im Kopf schieße, Alter.
Як закрився гарно, а?
Ага, його два тіпа його тут лежать, показує на бебці.
Ну він вийшов, він вийшов.
Угу. Значить, і ці повиходили.
Ну, а той Реал там що за нік був.
Та вони повиходили. Бач, відмітилась бебка. Його команду показало мертву.
Треба нокнути пару разів. Ви не стійте ці рази.
Давай, мага. Що ти серед пуття став, блядь?
Та стріляйте за мною.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Вже нікого не було.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads.
Машина, машина, машина.
Ой, тіпи, люди, люди у нас.
Ultra One, there's a platoon of operators in your vicinity. Stay alert.
Єба, там 4 тіпа!
Вероніка казав один або два.
Ultra One, kill confirmed.
Одного повністю забрав.
Too many of those will put a bounty
Один на мені.
Не біжить.
contract on your head.
Вже в тебе близько.
У мене заходить!
А, їх троє.
Не побачив цього, сука.
Кажуть, четверо.
Третій. Добрати треба чуть-чуть. О. За цю.
А. ПК треба тут було б скинути.
Виглядає з будинка, тебе поки не бачить.
Бач.
То піднімай.
You're not dead yet. Get moving. Ultra One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Капець, скільки ботів.
Міна пропала.
Блядь, вбивав.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О, кому треба РПГ?
Давай я візьму. А раптом цей до нас підлетить. Їдем, їдем.
Ага.
До нас летить.
В нього дуже мало палива.
До нас, до нас.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
Їбать.
Prepare for contact.
Не стріляйте, не стріляйте, хай максимально низько візьметься.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Треба було, щоб тентекси приліпити можна було.
Ну, в нього дуже мало
О, горить.
Бота?
палива. Їдем, їдем, де машина? Йому не треба дати.
Впав, здається.
Він димиться, димиться, пацани.
За машину.
Ні, він ще за кермом.
Він дуже димиться вже.
Пані.
Йому не можна на заправку дати.
О, взяв машину. Чекай, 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 чекай.
Кидай. Там хтось ще сидить у нього збоку.
Та ні, він один.
Ні, ні, він сам.
Ракета летить, виходьте з машини.
Бля. Промахнувся. А, ні. Гарно, гарно було.
4 хвилини у нас.
Ми встигнемо.
Stay together.
У мене теплак, то я бачу його.
Бачу.
Бачиш, я він кажу, він уже на ньому не вилетить.
О, попадаю. О!
Ultra One, be advised.
Єбать!
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Кілометр нахуй, бота мінуснув. Просто бота мінус.
За що, за що? Не треба було літати біля нас. <laughs>
РПГшкою нас накидати. Я говорю, почекай, добрий вечір, а він РПГ мені.
І сміється вже.
І сміється, да. Глядачі просто не чули це.
У нас 2 хвилини, хлопці. Машина подана. Не забавтеся.
А за скільки часу ми до Евака доїдемо?
Кстати, прошлу катку на жабі мене розвалили.
Жабі? Що ти маєш в виду на жабі?
Прошлу катку. Ви на пісках були.
А.
А, то ти був там на жабі?
Да.
А чого ти не казав?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Єбать!
З чого?
Що це було?
РПГ.
Нічого собі.
Oh my God, man.
Чи труба?
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Там ще!
Engage at your discretion.
What the fuck? See? That's why we can't push in this shit. I had the bomb train.
РПГшка і відразу двох.
Okay, see ya.
Точка по заправці. Чи десь біля нас?
Yeah. Good. Griffin's back. Good night.
Вертак на бойовому. Дякую.
Раз ми там говорили за бавдрон, я думаю, в когось є в сумці.
Бойовий стріляють, бачу.
У мене десь патрони пропали. Да, в мене патрони баганулись. І ящик пропав, да? Вон перед нами біжать два тіпа.
О, бачу.
Ultra One, a squad mate is down.
А, зліва від мене.
You are taking effective fire. Ultra One, kill confirmed.
В кущах нокнути.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
А, добив. Добре. Садить просто сразу.
А ще хтось летить в парашуті, я тільки не знаю, куди він летів. Таке відчуття, ніби сюди на магазин з парашутом хтось летів. Тип.
Ой, посіжи.
Оце він там, мабуть, висадився з парашутом. Нокнув його.
Хорош.
По м'ясу дав. Піднімають.
Нема чим працювати.
А де?
Добрав.
А.
О, все. Водонапорно.
Ага. Та за деревом не видно було, я вже бачу.
Всі.
Магаз, магаз, люди!
Усі двері прям.
В цьому будинку.
Пішов наверх.
По mně jdou.
Застанив. Він у вас в дверях. Ваншотний.
Ззаду в дверях.
You as a bounty target.
Kokot, s tou brokovní.
Блять, переживаю.
Одна jo?
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Dva tam jsou.
Єбать.
Ty vole, to si děláš
О, хорош!
Kurva.
Курва. Як вони вруть.
Ну, у нього між іншим теж був.
Блін, як
Tak měl asi dead silence spuštěnej lede.
Як ми його пробігли? Він же прям в спину нам зайшов.
Neměl, neměl, ale jednou ranou nás downul a druhou ranou nás zabil.
Машина появилась.
Oba dva, oba dva. A jdu poslední, už mě to nebaví, hoši, vole.
На заї таке відчуття, ніби є двіж. Так, Павлова нема.
Дали.
Перепригнув через забор.
Copy that. UAV is on station.
Отам уже, там ТД.
Ваншотний, по-моєму.
У воду пішов.
Ні, цитка є.
А тільки куди вони зайшли?
Так, чисто біля мене, заходьте сюди. Отут він. РГЛ,
Дрона даю.
Він розряджений зараз.
О, один отут, тип. Зачекай, зачекай, я. Він тут біля дверей. Двоє їх там.
У мене БК нема, пацани.
А ти що, зайшов?
Просто БК. У мене.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bă, de ce deschizi, bă, ușa, bă?
Targeting operators will put a bounty on your head. Ultra One, be advised, remaining contract targets are falling back at this time.
Ну, ваншот, так самі взагалі.
Мене тупо БК.
Без варіантів.
Ще один на мітці є тип. А зелені я бачив. Там зверху працювало.
Просто мільйон ботів.
Ще один. На мені.
Піз.
Їх двоє було. Вони попіднімались, поки я тебе піднімав.
А.